I could be brown, I could be blue, I could be violet sky, I could be hurtful, I could be purple, I could be anything you like. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Чи є щось цікаве сьогодні? Нам є про що з вами поговорити. Так, треба зробити каву. Так, коротше, не будемо тут сидіти тисячу років. Давайте починати. Всім привіт, мене звати Папа Justify, ви на каналі Брудна Стіна. І сьогодні в нас який вже випуск? Сьомий? Сьомий? Сьомий випуск Брудної десятки. І сьогоднішні новини мене дуже тішать, бо вони цікаві. Перша новина про те, що колишній президент та співзасновник Neuralink, який працював з Ілоном Маском, від'єднався від Ілона Маска та почав розробляти свій Neuralink. І він каже, типу, Ілон Маск – це все супер, я не буду дирявити голови моїх пацієнтів. Він хоче робити операції більш приємно для пацієнтів. Якщо я не помиляюсь, Neuralink, він дає взагалі там багато приколів. Він може вилікувати депресію, тривожні розлади. В мене, до речі, тривожний розлад, якщо хто не знав, сліпоту, глухоту, коротше, багато проблем, які пов'язані з мозком. Ця штука поки що лікує тільки зір. Коротше кажучи, я не впевнений, що вона настільки ж універсальна, як Neuralink, але вона не потребує дирки в голові. Що, типу, великий плюс, скажімо так. До того ж, Ілон Маск сказав, що він не буде ставити собі першу версію Neuralink, але от другу він вже, мабуть, собі поставить. Наше майбутнє виглядатиме наступним чином. Всі будемо ходити з нейролінками другої, третьої, четвертої версії покоління та будемо розмовляти з вами без використання слів, мабуть, бо будемо все дуже швидко зчитувати зі свого мозку та відправляти співрозмовнику там за долі секунди. Ну, це виглядає круто. Коли першій людині підсадять Neuralink, це буде якась революція. І я б на це подивився, чесно кажучи. Хочу дожити до цього моменту та побачити це. В цьому Ілон Маск прикольний чувак, але от що стосується Твіттеру, це просто якийсь треш. Про що каже, до речі, Стівен Кінг. Дивитися на листування між Ілоном Маском та Стівеном Кінгом дуже-дуже цікаво. Раджу підписатися на обох в Твіттері та подивитися, що вони там кажуть один одному. Поїхали далі. Наступна новина – це те, що ЕА остаточно покинула Російську Федерацію. І це, як завжди, нас з вами тішить, бо, ну, чим менше компаній на Росії, тим краще. Скоріш за все, вони не побачать Sims 5, вони не побачать нічого, але не будемо забувати, хто такі EA. EA – це паскуди сутулі, якщо чесно. Вони Й досі не додали українську мову ані до магазину, ані на сайт. Вони не додали гривню в них і досі в магазині та у цьому додатку EA, як він там зветься, EA Play, все у рублях. Для мене EA, як я й казав раніше, це колаборанти поки що. Вони покинули Росію, але все одно там все продається. Коротше, ну таке. Але новина гарна. Це такий плюсик їм в карму, що вони все ж таки остаточно вийшли з Російської Федерації. Побачимо, як воно буде далі. Якщо вони додадуть українську та додадуть гривні, це вже буде якийсь крок до того, щоб стати правильною компанією та ігровим видавцем. Поїхали далі. Портал Noob Club розповів, що Blizzard почала відв'язувати від російських облікових записів номери телефонів. Це нам каже про те, що Blizzard теж все ще знаходиться у російському полоні, але вони звідти відходять також. Хоч вони й сказали, що їх там вже нема, але вони все ще там є, повірте мені. Тепер оця відв'язка телефонів, вона реально почне впливати вже на те, що російські починають нити. Вони починають нити, вони кажуть, що у Warcraft в них зникла можливість там створювати клани, перейменовувати клани, зникла можливість, здається, купувати голду, зникла можливість, коротше, багато чого зникло. І вони, здається, не можуть навіть купувати підписку. Ну, коротше, там, типу, все дуже погано. В Overwatch те саме. Якщо у вас не було Overwatch, якщо у вас не було першої частини Overwatch, якщо ви її не купували, то другу частину вам пограти не вдасться, бо в неї можна грати тільки тоді, коли у вас прив'язаний телефонний номер. Якщо у вас вже була придбана перша частина, то вам нічого не треба, ви все одно зможете грати, навіть на Росії. А якщо ви не грали, якщо ви новий гравець Overwatch 2, то вам потрібно обов'язково прив'язувати свій телефонний номер. А так як цього зробити неможливо, грати в Overwatch ви просто не зможете. Отака от новина, тому побачимо. Щодо Call of Duty, я не зрозумів, як воно там працює. Здається, вони грають чи не грають, коротше, я не знаю. Я знаю, що з Call of Duty треба реєструватися саме на сайті Call of Duty, не у Blizzard, ні у Battle.net, а саме у них там, коротше, на сайті. Як в них там до Росії відношення, я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. Дуже цікаво, як взагалі з колдою, бо я не граю у колду, у мультиплеєр, там у королівську битву, хоча, мабуть, варто було б, хоча б інколи це робити. Якщо ви знаєте, як там справа, напишіть, будь ласка, у коментарях. Поїхали далі. Days Gone 2. Бути чи не бути? Наступна новина про те, що петиція, яку створили гравці, з вимогою та з проханням скоріше почати розробку другої частини Days Gone, вона набрала дуже багато підписів. Там скільки я писав, 180, мабуть, вже 200 типу тисяч підписів вона зібрала. І це, мабуть, ні на що не впливає. Бо я ж кажу, петиції, вони ні на що не впливають і ніколи не впливали. Це просто витрата часу і більше нічого. Ну, самі порахуйте, що таке 180 тисяч людей для великого видавця, такого як Sony. Для нього треба продажів там 7 мільйонів, 8 мільйонів, 10 мільйонів, як було з God of War, як було з Last of Us 2.1, тобто 180 тисяч – це не показник. Якщо Sony це побачить, ну вони такі, ну круто, хочете другу частину, супер, можливо, колись там ми це зробимо. Але дуже на це не сподівайтесь, друзі, це просто, скажімо так, таке невеличке опитування, чи хочуть люди Days Gone 2 чи ні. Хочуть, а вже ж хочуть, і я хочу, всі хочуть. Там прикольна стрільба, там прикольний байк, він звучить круто, керується прикольно. Ну, коротше, там було багато цікавих моментів. Як я й давно казав вже, перша частина Days Gone – це такий тест. От друга частина, вона була б набагато крутіша. Повірте мені, друга частина, сиквел, вона була б просто дуже кльова. Сподіваємось, що друга частина все ж таки вийде, Sony побачить це опитування, цю петицію та скаже: так, все, давайте робити. Ось вам мільйони доларів, давайте, робіть. Сподіваємося, віримо. Наступна новина про те, що франшиза Брюса Всемогутнього, Евана Всемогутнього, хто там ще був Всемогутній, могла отримати ще одну екранізацію, де Джим Керрі міг отримати роль Люцифера, отримати собі здібності Люцифера. Прикольно, що він хотів, щоб Дженніфер Еністон загинула, потім, коротше, він її воскресив, і вона, типу, як зомбі, там якийсь час тусувалася з ним, а потім повернулася вже остаточно до життя. Це прикольна ідея, я подивився на цей фільм, але, на жаль, його, скоріш за все, ми ніколи не побачимо, хоча ідея дуже прикольна. Тут таке питання, що Джим Керрі взагалі, мабуть, піде з кіноіндустрії. Він недавно казав у подкасті це. Він якийсь взагалі став депресивний, та я дуже за нього переймаюсь, бо ну щось з ним не так, коротше кажучи. Він якийсь став дуже серйозний, дуже такий похмурий. Щось сталося, але що сталося, я не знаю. Він там почав грати якісь драматичні ролі там і так далі. Не знаю, що з ним сталося, але, знаєте, мабуть, будь-який комік всередині не дуже й комік. Взагалі комедія – це дуже важко, дуже важко. Справжня комедія, яка смішить тебе, так, це дуже важко. Це набагато важче грати, ніж там десь у жахах чи бойовиках якихось там і так далі. Когось розсмішити – це дуже-дуже важко. Якщо Джим Керрі піде з кіно, ми втратимо дуже-дуже чудову людину. Сподіваюсь, він цього не зробить, але ми ж не знаємо, що у нього там в житті коїться. Тому будемо сподіватися, що цього не станеться, та Джим Керрі залишиться таким веселим, радість повернеться до нього в життя. Поїхали далі. Наступна новина – це про PETA. PETA – це захисники тварин, які <laughs> вимагають прибрати з God of War, коротше, насилля над тваринами. Ну це вже така маячня, типу на рівні русні, знаєте. Вони є дуже паскудною організацією, вони ніяк не допомагають Україні, вони не визнають Росію, здається, взагалі, мовчать про те, що коїться в Україні з тваринами зараз. Але треба ж вимагати від розробників цифрової гри пікселів на екрані, щоб вони прибрали там <laughs> цих вовків там і так далі. Ну, це просто вже маячня повна, це шизофренія якась, це я не знаю, як ще це назвати, бо оці всі ліві історії, типу ліворадикальні, скажімо навіть так, ці активісти, вони просто стають все більш крінжовими. Я не знаю, як ще це сказати, але оця ліва двіжуха, вона стає все більш і більш кринжовою. Я не знаю, що ще сказати. Коротше, ганьба PETA і Україна переможе. Поїхали далі. Наступна новина про те, що якийсь модер додав у Cyberpunk 2077 фондовий ринок. І це прикольно. Ось такі моди взагалі повинні робити самі розробники, бо це дуже цікава історія. Твої вчинки у світі кіберпанку впливають на акції компаній. Ти їх можеш купувати, ти можеш їх продавати. Це дуже крута ідея. Типу, чому розробники цього не зробили, я не знаю. Навіть зараз вони можуть побачити, як це зроблено, і такі, блін, давайте додамо, це ж круто. Вбив поліцейського, акції поліції впали там чи піднялись. Там вбив якогось посадовця Арасаки, акції впали, типу, чи піднялись. Вбив ще когось, там пограбував ще когось, там банк якийсь і так далі. Це все впливає на акції. Ти можеш там вбити кучу посадовців Арасаки, акції впали, ти їх купив, потім, коротше, щось трапляється, ти граєш, граєш, акції ростуть, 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 ти їх продав, заробив на цьому кучу грошей. Ну це прикольно, прикольно, можна так робити, можна так робити. Чому розробники цього не роблять, не зрозуміло. До того ж, розробники хотіли колись додати туди метро, хотіли додати туди літаючі автомобілі, і все це, мабуть, знову ж таки падає на плечі модерів. Взагалі, я не є прихильником модів, бо я вважаю, що гра має бути ванільною. Я намагаюсь не додавати моди в гру і грати в гру так, як вона є. Ось, але якщо ці моди не ламають гру взагалі, типу, і вона грається нормально, чому б і ні? І давайте розвивати українське ком'юніті в Steam, бо нас там дуже мало, друзі. Сьогодні мені у Фейсбуці написали, що ось вийшла гра Gotham Knights, в ній немає російської мови взагалі, ані субтитрів, ані локалізації голосової, нічого немає. Але русня настільки швидка, що вони додають субтитри буквально, типу, за тиждень. Вони роблять машинний переклад, а машинний переклад – це краще, ніж взагалі без перекладу, я нагадаю. А в нас нічого нема. Наше ком'юніті не таке швидке, наші хакери не такі швидкі. Це треба якось розвивати. Я не кажу, що нам треба піратити ігри там, чи хакати ігри, чи щось таке, але робити фанатські переклади та локалізації, нехай вони навіть будуть з помилками. Це краще, ніж взагалі без них. Давайте це робити, давайте розвивати українське ком'юніті в Steam.
Поїхали далі. Наступна новина про те, що видання Hollywood Reporter повідомило, що у перезавантаження Блейда з'явився новий режисер. Я не знаю, яким вийде новий Блейд, бо мені не дуже подобається каст Махершала Алі на цю роль. Мені здається, що він не підходить. Не знаю, але він виглядає не як Блейд. Навіть якщо його одягнути там в цей прикид, дати йому катану, мені здається, він не дуже Блейд. Було б прикольно, на мою думку, додати взагалі Snoop Dogg на роль Блейда. Ну, уявіть собі, блін, Snoop Dogg у ролі Блейда з катаною, коротше, курить джойнт і рубить вампірів, типу, направо і наліво. Це було б дуже круто. Якби це хтось зробив, я б це подивився, чесно кажучи. Це прикольно, що Marvel все ж таки не кидає спроби зняти цей фільм. У них багато бюджетів, вони це зроблять дуже якісно та дуже прикольно. І ще сказали, що цей фільм буде дуже похмурим та дуже таким кривавим, як ми любимо. Не знаю, що Marvel вкладає у ці слова «кровавий» та «похмурий», але я все ж таки сподіваюся, що це буде дійсно щось таке похмуре та криваве, бо Marvel місцями у месниках це робили, особливо в останніх частинах. Декілька було моментів таких похмурих та драматичних. І я сподіваюся, що з Блейдом буде саме так. Поїхали далі. Наступна новина про те, що розробники студії Alchemia Interactive опублікували скріншот або рендер, не дуже зрозуміло, що це. Оновлений образ гоблінів із перезавантаження Готіки першої. Виглядає прикольно. Покажіть нам, будь ласка, геймплей, і тоді будемо вже, мабуть, додавати гру до бажаного в Steam, а поки що я не знаю. Я дуже-дуже боюся того, що зроблять з ремейком першої Готики. Бо перша Готика навіть зараз грається прикольно. Якщо її встановити, вона досі нормально грається. Там дуже погана бойовка, <laughs> але це фішка Готіки взагалі, бойовка. Вона завжди там була поганою, але не в цьому весь смак цієї гри, скажімо так. Да? Смак цієї гри та взагалі кайф від неї – це дослідження світу, навколишнього середовища та там і так далі, всяких печер. Якщо вони реально зроблять те, що я зараз бачу на своєму екрані з цими гоблінами та з графікою, та залишать оцей ось дух Готіки, ну я купую цю гру тоді, що я можу сказати. Подивимось, як це буде. Поки що нічого не зрозуміло. Я спостерігаю за цією грою, будемо дивитися далі. Поки що нічого не зрозуміло, декілька скріншотів і більше нам нічого не показують. Не знаю, що сказати, але скріншот прикольний. Поїхали далі. Квентін Тарантіно продовжує критикувати супергеройські фільми. Він каже про те, що дійсно, якщо ти дивишся супергеройське кіно, ти любиш Тора, ти любиш там Спайдермена, ти любиш інших там супергероїв, але ти не любиш актора, який їх грає. Актор є просто такою, типу, маскою цього супергероя. А справжні актори <laughs> Бачите, як я кажу, справжні актори. Я вибачаюся перед всіма акторами, але я теж вважаю, що фільми Марвел – це все ж таки не є справжнє кіно. Це є така індустрія розваг, скоріше, а не кіноіндустрія, як я її розумію. Для мене актор – це Деніел Дей-Льюіс, скажімо, який просто виходить, знімається у кіно, отримає Оскар і йде там <laughs> на 5-10 років, просто його ніхто не бачить. Потім він повертається, ще раз отримає Оскар і знову йде кудись там відпочивати, там робити взуття чи щось таке. Я не знаю, що він там зараз робить. Знов повертається, ще раз отримає Оскар і знову йде. Деніел Дей-Льюіс – це просто геніальний актор. Якщо ви не знаєте, хто це такий, він грав у «Бандах Нью-Йорку», ви його 100% знаєте. Він грав у дуже-дуже багатьох фільмах, які майже всі отримують Оскара. Він отримає Оскара. Там. Він один з небагатьох акторів, хто отримав, типу, найбільшу кількість Оскарів взагалі. Здається, він і Джек Ніколсон отримали найбільше з всього Оскарів за кар'єру, якщо я нічого не переплутав. Тому Деніел Дей-Льюіс – це актор, а якийсь Том Холланд – це ще не актор. Вибачте, це такий молодий починаючий актор, скажімо так. А ось справжні актори, які грають дуже важкі ролі, важкі в плані того, розумієте, акторська гра для мене, вона не є, типу, зробити так. Це не акторська гра, вибачте, це маячня якась. Акторська гра – це коли ти показуєш свої емоції, а я тобі вірю. Типу, ти от мені показуєш біль, і я цьому вірю. Деніел Дей-Льюіс, Джек Ніколсон це можуть робити, Том Холланд цього робити не може, вибачте, але це правда. Майже всі актори, хто грають у фільмах Марвел, не грали справжні ролі, крім, може, Кембербетча. Ось він грати вміє, він чудовий актор, я його дуже люблю, але більшість акторів, хто грає у супергеройських фільмах, вони такі актори, які, проявили себе тільки у фільмах Марвел і більше ніде. На жаль. І Квентін Тарантіно про це каже, типу, що ось ці супергеройські фільми, наче взагалі нічого більше не знімається. Подивіться на фільми, які виходять. Якісь там Аквамени, оці Скеля, який знявся нещодавно у цьому фільмі, я навіть не згадаю, як він зветься. Оці трико, вічно всі в цих трико, спайдермени, супермени, коротше, бо це заробляє гроші. Де справжнє кіно, тільки всі старпери знімають нормальне кіно. Де поділися, де молоді режисери, які повинні це робити? Вони є, але їх дуже-дуже мало. Я за ними дуже-дуже ретельно стежу, їх дуже мало, на жаль. Але вони є. Це мене теж тішить, але їх мало. Треба більше. Квентін Тарантіно про це і каже, що типу, де це все? Чому це все кудись ділося? Чому я це розумію, Скорсезе це розуміє, критикує ці фільми, а інші режисери ні. Бо кіно – це не про супергероїв, кіно – це про якусь історію, якісь емоції, якусь глибину, щоб ти подивився кіно та щось ще, типу, 2-3 дні ходив, типу, і думав, про що це кіно. Ось що таке кіно справжнє. А Марвел ти що, подивився, вийшов з кінотеатру, ну, прикольно, він так Зробив, да, кльово, кльово. Угу. Ну все, пішли там бургер з'їмо. Це буквально все. Тому я сподіваюся, що буде більше справжніх фільмів, а Марвелу стане трішечки менше. Розважати дітей це потрібно, але, блін, я теж хочу якогось кіно, типу, чудового, але його не стається, на жаль. Поїхали далі. У Steam з'явилася гра, яка зветься Nobody the Turnaround. Це симулятор життя, такий похмурий, депресивний. Вам дуже сподобалась ця новина, <laughs> багато цікавих коментарів. Як гра вона не дуже цікава, але концепт вам сподобався. Нащо нам грати, типу, у депресивну гру, якщо у нас там за вікном війна? Ставайте ще депресивнішими. Можливо, ця гра навпаки, типу, стане трохи веселішою, ніж те, що ми бачимо за вікном. Може, для когось це стане такою розвагою, чілом, бо вона, як кажуть, доволі чільна. Ти можеш просто сісти там, пограти, отримати дозу меланхолії та лягти спати. Не знаю, я в неї не грав, я тільки подивився там трішечки геймплею, але я в неї не грав, не знаю, що це за гра. Взагалі цікаво, що розробники, типу, зробили гру про буденність. Такого ще, здається, мені ніхто не робив. Ну, цікава ідея. Поїхали далі. Остання новина про те, що розробники почали у Твіттері зізнаватися у своїх гріхах. Про груди Трісс, що вони там колихалися дуже сильно, і тестувальниці довелося це прибрати. Погана яка, поверни це нам. Нащо ти так погано зробила всім нам? Інші розробники почали писати про якісь інші штуки, там хтось ховає банани у текстурах Overwatch, хтось ховає стільці на будівлі. Насамперед, знаєте, в кожній грі є якісь пасхалки, яких ми ніколи не побачимо, але вони там є. І розробники взагалі полюбляють такі штуки робити. Це такий, знаєте, цифровий підпис розробника або дизайнера, або ще когось, які вони роблять у будь-якій грі. Я впевнений, що в кожній грі є така штука, і ми про це ніколи не дізнаємось. Я кажу, блін, зробіть книгу про це. Це ж дуже цікаві історії. Зробіть книгу, підбірку, хтось, якийсь журналіст, нехай там поїздить по студіях та попитає оце ось оці історії про рідкісні отакі смішні штуки. Типу, мені було б цікаво це почитати. Пишіть в коментарях, якщо вам також. Так, тепер переходимо до ігор. В що я пограв цього тижня? Що я пограв? Я пограв у ZERO Sievert. Це така гра, яка дуже схожа на Тарков. Всередині гри всесвіт, наче це Росія, там рублі і так далі. Але гра це не російська. Це суміш такого сталкера з Тарковом, бо там є аномалії, ти можеш загинути від будь-якої фігні. Вона дуже така хардкорна. Якщо ви шукали щось на кшталт Таркова, але не хотіли купувати російське лайно, можете купити собі ZERO Sievert та пограти в неї. Вона прикольна. Вона, ще раз кажу, не російська гра, можете сміло її купувати, але там рублі. Ну, всередині гри, в цьому всесвіті гри, це типу якась постапокаліптична Росія, і там є рублі. Про це ніхто не каже, але там є рублі. Ще я купив Symphony of War: The Nephilim Saga. Це така Гра, покрокова стратегія. Не знаю, на що вона схожа. Скоріш вона схожа, якщо у вас є Switch, вона схожа на Fire Emblem. Там є глобальна карта, там є покрокові бої, там, я впевнений, дуже крутий сюжет. Сама бойова система дуже там цікава. Ось, вона не багато коштує. Якщо вам цікаво, пограйте, купіть, якщо не подобається, просто зробите refund і на тому і закінчите. Я буду грати, буду проходити. В ній немає української, в ній немає російської мови, тільки англійська мова. Я вас попередив. До речі, в ZERO Sievert так, теж немає російської мови і української також, є тільки англійська мова. Обидві ці гри, вони тільки англійською мовою. Тому будьте готові до цього. Що ще? Я ще купив Dome Keeper. Це такий рогалик, де ти риєш вниз такі тунелі, типу, здобуваєш там золото, якісь камені, ресурси. Потім в тебе зверху є такий купол, який обороняє тебе від монстрів, які хвилями напливають на цей ось купол, на цей бункер, не знаю, як це назвати. І ви можете купувати різні речі до цього купола, покращувати зброю там і так далі, і так далі, і відбиватися від оцих от хвиль цих монстрів. Цікава механіка, я раджу вам пограти. Якщо ви не знаєте, чим вбити час, пограйте у Dome Keeper. Вона прикольна. Мені сподобалося, буду грати, буду проходити. Що ще? Ще я повернувся до Pillars of Eternity. Це дуже крутезна гра, я її обожнюю, я її пройшов десь наполовину та закинув чомусь, щось вийшло тоді, якась нова гра, я пограв в ту гру, і потім вже повертатися до Піларсів дуже важко, бо ти вже забув, що там було. Піларси взагалі, як і будь-яка велика RPG, її треба сідати і грати, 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 грати до кінця. Бо якщо ти її закинув, то забудеш через там місяць, що там взагалі було. Це така штука, яка є у всіх великих RPG, на кшталт там Icewind Dale, Baldur's Gate, Planescape Torment і так далі. Оце ось всі великі ігри з багатою кількістю тексту та багатою кількістю квестів та історія, яка там складна історія всередині. Треба сідати, грати, грати, грати. Ось зараз я повернувся, граю. Це просто, ну, я не знаю, це просто одна з моїх улюбленіших ігор. Що я можу ще про неї сказати? Cultures Northland і Cultures другу частину — це стара, стара, стара стратегія, яка нагадує Settlers. Якщо знаєте таку серію ігор, стратегії Settlers. Cultures — одна із моїх найулюбленіших стратегій у цьому форматі. У неї дуже крутий стиль, такий мультяшний, і мені вона дуже подобається. Я навіть зараз згадую, як там, коли ти тицяєш на якогось там маленького цього чоловічка, що він каже. Пам'ятаю ще з дитинства, коли я в неї грав. І от я ще раз купив, вона там зараз зі скидкою коштує там, типу 18 гривень чи щось таке. Cultures, купуйте, грайте, вона дуже чудово грається, вона взагалі прикольний такий вайб в неї, вона така спокійна, можете тупо там сидіти, коротше, чиліти, максимально каву собі зробіть, типу сядьте, ці ось продуктові ланцюжки робити, коротше, це все дуже мені подобається, тому раджу пограти, якщо ви не грали колись там в дитинстві чи у школі, чи скільки вам років, я не знаю. Що ще? Ще я купив собі The Wandering Village. Це теж така містобудівна стратегія, яка відбувається, дії якої відбуваються на спині у великого такого кам'яного динозавра, який постійно кудись йде, і ви ось на спині цього динозавра там будуєте собі таке селище, видобуваєте там ресурси і так далі, і так далі. Кльова гра, дуже в неї позитивні відгуки. Якщо вам подобаються містобудівні стратегії, як вони подобаються мені, а я їх дуже люблю, бо вони мене дуже заспокоюють, як я й казав раніше, в мене тривожний розлад, і мені треба щось для заспокоєння моєї нервової системи, і ось такі ігри мене дуже заспокоюють. Пограйте, купуйте, не пожалієте, вона зараз, здається, ще у ранньому доступі, але вона вже прикольно грається, можна грати і отримувати насолоду. Ще одна гра, яку я купив собі та спробував пограти, це Age of Darkness Final Stand. Ви там будуєте своє селище, і навколо вас туман війни. Це як у Варкрафті, пам'ятаєте, у третьому вам дається якась кількість воїнів, чи в Старкрафті. Ви повинні вижити у цій місії. Але у цій грі ви можете будувати казарми та будувати воїнів додатково, розвивати, будувати нові якісь будівлі, покращувати їх, покращувати свою армію та відбиватися вночі від монстрів, які там навколо вас всюди, коротше, живуть. Вночі вони стають більш активними. Перші декілька ночей вони не нападають, але потім починаються хвилі ось цих атак. За цей час вам потрібно розвинути своє селище до якогось там більш-менш укріпленого рівню. Я завжди вдаю себе українцем, а монстрів руснею. Так грається краще, скажімо так. У неї, знову ж таки, дуже позитивні відгуки. Вона також є у дочасному доступі, вона ще не вийшла. Вже майже готова, коротше, в неї вже можна пограти, отримати кайф та провести в ній декілька вечорів, типу пограти та подивитися. Знову ж таки, купуйте, пограйте, якщо не сподобається, робіть refund. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск «Брудної десятки». Пишіть у коментарях свої враження, свої коментарі щодо новин та щодо ігор, які я вам порекомендував. Якщо ви в них грали, напишіть свої враження, будь ласка, мені це теж дуже важливо. Робити ці рубрики надалі чи не робити, як скажете, так і буде. З вами був Папа Justify, та побачимось через тиждень у новому випуску «Брудної десятки». Чао.